Вітаю в реформатському мисленні. Сьогодні ми ставимо питання, яке, можливо, здається трохи сміливим, а може навіть і небезпечним. Хто ж насправді править світом? Коли мова заходить про королів, президентів, про долі цілих народів, хто, зрештою, має останнє слово? Давайте спробуємо розібратися. Просто уявіть собі цю картину. Цар Навуходоносор. Саме його ім'я було синонімом влади, могутності Вавилонської імперії. А тепер він відлучений від людей, живе як дика тварина, їсть траву. Як? Як таке взагалі могло статися? Цей неймовірний контраст між абсолютною владою і повним приниженням – це і є ключ до нашої сьогоднішньої теми. Отже, ось воно, наше головне питання. І знаєте, це не просто якась там загадка з підручника історії. Відповідь на неї відкриває фундаментальну правду про те, як влаштований наш світ, хто насправді керує всіма подіями і чому гординя – це завжди шлях до самознищення. Ну що ж, давайте шукати відповідь разом.
А щоб зрозуміти падіння Навуходоносора, нам спершу треба поглянути на картину трохи ширше. Уявіть собі таке величезне, просто незнищене полотно, на якому виткана вся людська історія. Це полотно називається Божим провидінням, і саме воно є основою будь-якої людської влади.
Так що ж це таке провидіння? Простими словами, це вчення про те, що Бог не просто спостерігає за світом збоку. Ні, він активно і цілеспрямовано керує ним. Кожен правитель, кожен уряд, кожна крихітна частинка влади існує лише тому, що Бог це дозволяє і встановлює. Жодна влада не є автономною. І це, це фундаментальна ідея, яку ми будемо розкривати.
І знаєте, ця ідея, вона ж не вчора з'явилася. Вона пронизує все Святе Письмо. Ось пророк Даниїл прямо каже, що саме Бог – це той, хто активно керує політичними змінами. Це не випадковість, не сліпа доля і не просто результат людських амбіцій. Це рука провидіння в дії.
А ось що вражає найбільше – це масштаб. Розумієте, йдеться не лише про окремих правителів. Божий суверенітет поширюється на цілі цивілізації, злети і падіння імперії, розширення і зникнення націй – усе це перебуває під його повним контролем.
І ось, так би мовити, фінальний акорд цієї серії доказів. Псалмоспівець підсумовує все максимально чітко. Бог не пасивний спостерігач, він суддя, який активно приймає рішення, хто підніметься, а хто впаде. Тобто, яка тут головна думка? Будь-яка земна влада є похідною, а не абсолютною.
Але історія на цьому не закінчується. Якби Боже правління було лише про грубу силу, це була б зовсім інша розповідь. Та в це незнищене полотно провидіння вплетені золоті нитки чогось абсолютно дивовижного і, на перший погляд, нелогічного. Чогось, що розкриває унікальну славу Бога.
Ось у чому вся суть. Будь-який тиран може демонструвати силу, просто пригнічуючи інших. Це легко. Але особлива, унікальна слава Бога виявляється в іншому. Він навмисно обирає слабких, незначних, низьких, щоб через них явити свою велич. Це просто перевертає з ніг на голову людське уявлення про могутність. І цей патерн, цей дивовижний візерунок ми бачимо знову і знову впродовж усієї історії. Саул з найменшого роду, Давид – пастух, наймолодший син, якого навіть не покликали на оглядини. Соломон, який відчував себе малою дитиною, нездатною правити. І, звичайно, кульмінація всього цього – Ісус, від ясел і ганебної страти до трону царя над усіма царями. Ось він, Божий шлях. Справжня велич народжується зі смирення.
Ну добре, а до чого це все нам? Як це стосується нашого життя? А ось як. Розуміння Божого провидіння – це не просто якась абстрактна теологія, воно має абсолютно прямі наслідки. І вибір, по суті, стоїть між двома шляхами – гординею і смиренням. Подивімося на це порівняння. Гординя – це коли ми ставимо себе в центр Всесвіту. Це шлях самозвеличення, який, як ми вже бачили на прикладі Навуходоносора, парадоксально веде до втрати людяності. А з іншого боку – смирення. Це визнання того, що Бог є центром. І саме на цьому шляху ми знаходимо наш справжній розум, гідність і те, ким ми насправді покликані бути. І в цьому, мабуть, і полягає головний парадокс. У ту саму мить, коли Навуходоносор проголосив, чи не я збудував цей великий Вавилон своєю могутньою силою, він відчував себе Богом. А насправді він був за крок від того, щоб стати звіром. Це прагнення до самозвеличення, це відчуття неймовірної значущості обертається втратою здорового глузду.
І повірте, історія Навуходоносора – це не якийсь поодинокий випадок. Уся Біблія послідовно стверджує, коли люди відкидають Божу мудрість і його правління, вони втрачають саме те, що робить їх унікально людяними. Їх порівнюють з тваринами, які діють суто інстинктивно, без справжнього розуміння.
Добре. Отже, якщо Бог керує абсолютно всім, і якщо гординя веде до руйнування, то яка тоді кінцева мета всього цього? Чому Бог так влаштував світ? Це ж не просто демонстрація сили. Мета насправді набагато глибша і набагато прекрасніша.
Ось вона, мета. Бог хоче, щоб ми знали, що Він править. Але це знання, воно не для того, щоб нас пригнітити. Навпаки, щоб звільнити нас. Бо коли ми визнаємо Його верховну владу, ми нарешті знаходимо своє справжнє місце у Всесвіті. Наш розум повертається, ми знаходимо справжню мету, і це веде до глибокої, справжньої радості.
І ось тут історія робить повне коло. Зцілення Навуходоносора почалося в той момент, коли він перестав дивитися на себе і подивився вгору. Щойно він визнав, що є вища влада, його розум повернувся. І якою була його перша реакція? Не страх, не образа, а хвала. Він знайшов радість, визнавши Божий суверенітет.
І все це залишає нас із фінальним питанням. Якщо ця тканина Божого провидіння настільки всеосяжна, що він ставить і скидає царів, а гординя наймогутніших людей лише служить його великій меті, то як це змінює наш погляд на те, що відбувається у світі сьогодні? Як це формує наше ставлення до політичних лідерів, до глобальних криз, до щоденних заголовків новин? Це думка, яка, погодьтеся, може змінити все.